Всім вітання! В сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу готель Grand Palladium. Тут є три готелі. Ми починаємо з того, в якому ми зупинилися. Тому, коли тільки ви бачите front desk, front desk там є, тут приїжджають автобуси, когось забирають на екскурсію, когось привозять з аеропорта, когось відвозять в аеропорт. А по цій стороні ми зразу бачимо фламінго. Де ті фламінго? Видно їх чи не видно? Отам. Вони трошки далі зараз стоять, але я вам зараз їх покажу. І коли тільки ми підходимо до фламінго, вони гельгочуть, як гуси. Хай! Чуєте? Тому дітям тут дуже і дуже цікаво. Ну, де ви? Їх якраз тут годують. Погодували тільки що. Зараз. Отакі красиві фламінго. А оце є front desk. Достатньо так багато води в цьому готелі. Маю на увазі таких фонтанчиків різних, басейнів. Тому от по цій стороні ви побачите front desk. Тут є барик. Що як приїхати, зразу не скучати. Цією стороною також можна піти до фламінго. Фламінго знаходяться от тут. Корпуси розташовані по готелі так розкидано, а дуже багато зелені. Оце є Riviera Maya. Йдемо далі. Лобі готелю під відкритим небом. Хто вміє, може пограти на піаніно чи на фортепіано, не знаю, як правильно буде. Тут можна customer service, і от є такі переходи, де можна ними пройти до ресторанів, щоб не йти по сонечку. Ми могли би там сьогодні йти, отам йти холодочком, потім на вечір отут робиться холодочок. А якщо йти готелем, то в ту сторону, отам, там є дитячі такі різні розвлекухи, дитячий клуб, підлітковий клуб. Так що тут діти не будуть мати чим скучати. Постійно щось є, можна все провіряти в додатку від готелю. Тому тут є чим зайнятися. Вечірня програма також дуже гарна. Так що, ну от якось так-то. На території Grand Palladium в Riviera Maya ви зустрінете багато тварин. Тому це є дуже цікаво як для дорослих, так і для дітей. На цій поляні ми побачили ціле сімейство таких тваринок, що мають великий хвостик догори, і такий він полосатий. Вроді би лямури, може не лямури, <laughs> ну менше з тим. Також ходять такі, як капібари, вони тут називаються якось агука, чи як вони їх називають. Ну також це так класно, що це просто капець. Кажуть також, що є мавпочки. Ну ми ще їх не бачили. Так, тут годуються рибки, отут. Є такі, як то, таке місце, де береш оце, що їх годувати, і розкидаєш. Але є правила, годувати рибків можна тільки після 12 години в обід. Тому правил треба дотримуватися.
Давай, Саня. А, ти йдеш туди кидати її? Кидай кнопку. Вау. Що тобі аж в капці поналітало? Так?
Також тут є відомий ресторан, який називається Le Petit Chef. Chef, Chef, як там правильно. А тому ми в нього також завітаємо, я вам покажу, як виглядає цей ресторан. Ну, напевно, вже багато хто з вас бачив його в Тіктоці, або в Ютубі, або в Інстаграмі.
Тут також виглядає, ніби це такі джунглі-джунглі. Насправді тут є місточки, отакі, там є віли розташовані. Тому от територія мені просто вау. Хто любить таку територію, що ніби жити так, як ви живете в джунглях, цей готель вам підійде. А в цьому готелі так зроблено, що це ніби як реальні джунглі виглядають. Дуже класно. Дивіться, тут вже є будинок, ну корпус один. От вони кажуть, одна з віл. І отак виглядає, ніби це воно таке закидане. На території готелю ви багато зустрінете ігуани. Тут такі достатньо є і великі, і маленькі, але цікаві. Будьте обережні, тому що вони виходять і можна легко на них наступити, як от на цю мадам, яка тут сидить. І переходимо до басейну. Ось така тут красуня чи красень. Красуня. О, прийшла до нас, ти маленька. Grand Palladium має величезний, величезний басейн. Тому, хто любить басейни, вам цей готель зайде. О, дощик почав падати. Вау! Вау, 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 який дощик. О, це тропічний дощик, зараз він перейде. Тут робиться акваеробіка кожен день. Жінка насичена є програма. Так що було би тільки бажання. І отак можна собі тут плавати. Тут є бар у воді. Отут. І тут отакі тваринки ходять по території. Один медведик маленький. І побіг собі. Ціла сім'я зараз прийде. Так, тема буфету. Що ж тут дають? Сирочки. Це теж сир такий. Отак прикрашений. Овочі. От таке щось. Там мучне фрукти. Зараз покажу. Тут мучне, тут фрукти. З йогурта можна собі полити, що хочеш. Фрукти цілі, фрукти порізані. О, нема того фрукту, що я хотіла. Але нічого, буде ще. Там солодке. Зараз показую з другої сторони. Так, тут така station, салати. Тут суші.
Отаке. Так, суші, тут щось таке, салатики з морського. І тут все гарячі страви. Бери собі, що хочеш. Тут така зупинка, де роблять, така station, де роблять такі різні смузі. От, вибираєш собі, з чого ти хочеш. Якось так. Так, а тут все гаряче. І отак воно по колу йде. Отак. І закінчується десь аж там. Так що вибір їжі достатньо великий. Піцу роблять зразу, от печуть. Моя любима їжа знаходиться отут. Оцей рис такий, овочі різні, тут ще рибку жарити будуть. Так що отаке тут роблять тобі, що ти хочеш, любе голубе. Вибираєш собі інгредієнти. Хочеш рибу, хочеш курку, хочеш креветки, і тобі зроблять на сковородці, яке ти хочеш. Ну, щось такого. Так що, що тут ще є? Солодке. Тут ще, налисники смажать. Я не розумію цієї моди смажити налисники в обід або вечором. А отут таке є. Шоколадний фонтан, можна собі з маршмелом, хто з чим хоче. Ну, як виглядає. Солодке. Я, до речі, собі пообіцяла, що я на цьому відпочинку мучне не буду їсти. Ну, поки що дотримуюся, але не знаю, чи надовго. Все, ми їсти. А, і морозиво тут, станція з морозивом. Якось так-то. Огляд з одної з кімнат, тому що в нас є два номера. Один є 4108, другий 4107. Показую перше цей. Так, заходимо. Тут ванна. Ванна отак виглядає. Таке дзеркало. І йдемо далі. Тут можна собі повісити все, що треба. Тут є сейф, так досить так гарно зроблено. Тут двері такі роз'їзні, отак і великим дзеркалом. Спальня. Тут одне ліжко. І отак все виглядає. Телевізор. Тут є буфет, такий є барик. Я покажу, що тут є. Ой, боже, ще не можу відкрити. Отак. Це звичайна водичка, що доставляють збоку, і в холодильнику є. Так що тут якби є. І балкон. Балкон є з сіткою. І отак виглядає. Друга наша кімната за стіною. Тут собі можна сушити, купальники, тут собі сидіти зранку кавусю пити і дивитися на Такі джунглі. Ось така кімната перша. Я тільки що зняла огляд одної з кімнат наших, а другу нашу кімнату прибирають, до речі, дала їм звіздюлей, сьогодні на кінець помили підлогу. Це дуже серйозно. Отак то є. І друга наша кімната 4107. Так що заходимо. Наш номер всередині, це тут є два ліжка. Двері отакі з дзеркалом, до речі, дуже зручно. Коли вдіватися вечором, капець як зручно. Ванна, така звичайна ванна. Моя косметичка. Завжди беру фен з собою, де можу. Часами забуваю, отаке ще дзеркало є. І тут є три шафи. Я тільки от відкриваю шафу, зразу світло включається. Тут в одній є сейф. От так виглядає кімната. Процес, як то кажуть, відпочинковий. Ну от якось так. То і балкон. Балкон точно такий самий, як і в попередній кімнаті нашій. Так що, ну от якось так-то. Ну от якось так-то. І тут ще дзеркало є. Так що зробила вам рум-тур нашого номера і надіюся, що комусь воно пригодиться. Так, йдемо дивитися спа. Що тут пропонують, що тут є, як воно виглядає всередині. Тому пішли? В цьому приміщенні тут є спа і джим. Тут також є, можна зробити весільну церемонію, є басейн. І от такою доріжкою, дивіться, які тут можна гарні фотографії собі на спогад наробити. На отаких гамаках. Дуже гарно. Таке спа, спа, спа. Грає музика. Колонка. Тут з басейну основного йде отакий лабіринт, яким можна доплисти до самого спа. Тобто це все загально всі рахує спа. Тут є сауни, різні хат-таби, холодний, різні масажори. Отак воно все виглядає. Тут на цих закоулках це є джакузі. І тут в спа навіть ігуани. От показала язичок і також собі кайфує. А задні ножки, коли вони відпочивають, вони отак їх розкладають зірочкою. Бачите, як широко. Ух ти, боженька велика. <laughs> Реально. Тут спа для всіх. І якщо от в цю сторону йти, це йде джим, спортзал, а в другу сторону це йде спа. І тут, до речі, зараз проходить весілля ззаді мене, дивіться.
Бачите? Ми з Дінуською попали під весілля, що виходить. І ми заходимо в спа, а тут є наречена, дивіться, як вона гарно одіта. Так що ми під весілля з Дінухом. Тримай. Як гарно. Вау. А тут спа. Коли зайти в спа, тут все розписано, скільки хвилин, де можна бути. Бачите, скільки воно рекомендується. От, наприклад, якщо холодний тап, дуже холодна вода, рекомендується після гарячої, то тільки одна хвилина. І тут отак все розписано. Ми з Дінуською ходили на 10 хвилин, це дуже гаряче, і потім на одну хвилину в холодну. Бо, наприклад, в сауну ходили, і потім також в холодну. А по цю сторону є локери, де можна залишити свої речі і не боятися. А оце вхід в спа. На оці всі процедурки, які тут є. Заходимо всередину. Можна попити воду.
Тут цитати різні смішні, давай.
Вау! Різні цитати смішні. Ой, воно з матеріалу, Діноска.
Ну, learn a little, laugh a little.
Вау!
Прикольно.
А це холодні рушнички стоять отам?
Так.
Це холодні рушнички. Отут холодні рушнички.
Угу.
Тут водичка, це звичайна водичка в кенах. Тут отака водичка, фруктики. Ну що, заходимо в сауну, в спа точніше. А з цієї сторони це є дві сауни. Одна є мокра, одна є суха. Та суха мені дуже класно, в принципі, це також дуже прикольно. З цієї сторони це є душ. Ми заходили тут в холодний, або ми з сауни бігли в холодний такий, як то, боже мій, як джерело воно чи як воно. І там ми отут, оце воно є. І тут написано, що можна бути тільки одну годину, ой, одну хвилину. Майже всі процедури, вони достатньо такі для здоров'я, покращують кровообіг і там багато чого. Дивіться, оце ходити по таких камінчиках, натискаємо на кнопочку, і воно зараз має ще масажер запрацювати звідси. О, і отак воно працює. І ти йдеш по камінчиках, доходиш туди і потім повертаєшся назад. А тут такий чавунчик з дуже гарячою водою. 38 по Цельсію, 100 по Фаренгейті. Отут. І звідси тут тільки 10 хвилин рекомендується. Тут є годинник, щоб дивитися. І звідси зразу таку льодовиту водичку, яка має 17 вроді би градусів. Вроді би 17. Вона дуже холодна, дуже холодна. Так що, якось так, для оздоровлення. Тут є такий водоспад з прохолодної водички, дуже гарний.
Ну, а це джакузі, чи як його правильно назвати, для масажу плечей. Точніше, отут, на карк, бо не знаю, як правильно сказати. З цієї сторони б'є сильніше вода, а з цієї слабше. Тому перше можна сісти сюди, а потім сюди, щоб спробувати. Будучи на відпочинку, я вам рекомендую відвідати спа, тому що це таке, ніби ти на світ народився ще раз, от чесно. Тому ми ходили сюди, і коли ми поверталися в готель, ми такі, а, відпочинок, оце відпочинок. А тому тут реально є чим зайнятися, і це для нашого здоров'я. Тут, напевно, хтось є. Я легенько тільки відкрию, тут пари є. А, там нічого не видно, <laughs> тому що дуже багато пари. Ну, якщо там хтось є, то, звичайно, що це не дуже, як то кажуть, ні, тут нікого немає. О, сюди ми можемо зайти. А, як тут жарко! О, так вона виглядає. Запах такого дубу, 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 такого дерева. Фу, тільки відкрила, вже жарко. Скрізь отакі малюночки тут є.
І зразу біля басейну, якщо повертаємо направо, тут є фітнес-центр, тобто є спортзал. Тому сюди. Грає музичка така. Тут є холодильник на охолоджені рушнички, є сухі рушники, а також звичайна вода. І отак виглядає спортзал. Ну що, я всередину.
Дякуючи Дінусці, яка мене витягнула, позаймалася. І що, і тепер до басейну, до своїх. Та й таке то. Тут тенісний корт, от футбола грають. Хлопці, дівчата. То в топіку хто то є? Та дівчина в топіку.
Ну, то дівчина.
Ну, музичка грає. Отак тут класно. Дуже гарна територія. Дивіться, тут можна і футбол пограти, є відповідні години, дитину можна на клас записати. Так що кому хто що хоче. До речі, а Дінуха тут робить резервацію на стрільбу з лука і на стрільбу з чого? З тої зброї, так?
Thank you so much.
З тої зброї отої. Зробила резервацію? Так, а отут дівчинка поприбирала після окурків. О, дивіться, і ставить таку печатку працівниця, що прибрано. Окурки забрані. Подивимося, як воно буде виглядати. Дінуська автобус. Озор. Озор у готелі.
А це лобі готелю, який є поряд з нашим, це є Grand Palladium Colonial. Тому зараз вам покажу тут лобі, як тут все виглядає. Потрішки по-іншому. Ну, от таке лобі. Тут зазвичай проходять всі такі, як то кажуть, entertainment и вечірні. Під відкритим небом знаходиться. І отам є front desk. Деякі ресторани можете ходити, в якому би готелі ви не жили. Ви також можете ходити в ресторани сюди. Заходимо в магазин і подивимося на срібло. Що тут пропонується? Що тут пропонується? Ну, вироби такі, до речі, досить гарні. Ой, ці кульчики мені сподобалися. Оці. А після біжутерії тут, наприклад, є окуляри, це є рейбани. Ціна їхня 230 доларів. Видно чи не видно? Ну, так. Я телефон не хочу показувати. Оці верхні 230, ці 218 доларів, ці 230, 218 доларів. Ну, в Америці можна дешевше купити. І всілякі фіндиклюхи. Сюди пише Канкун, Канкун, Канкун. А, якби логічно. До речі, коли ми були в Джамайці, то в мене така є сумка від цього. Знаєш, це бренд, це просто, ну, бренд, напевно. Дуже класно. Сумка, капелюх і купальник. До речі, якість дуже і дуже класна. Яка я мадама, правда? Дивіться, якість дуже гарна в них. Реально, от що гарно, то гарно. Тут нема що сказати. Ну, я в таке вже не впихнуся. Ну, я впихнуся, але це зв'яжу. Трошки там повилізає, то не дуже гарно буде. Коротше, труси 39 доларів, а верх, боже, зараз все поперевалюю тут, а верх 49 доларів. От, 49 доларів, низ 39 доларів. Але речі реально прикольні. О, плаття дуже класне. От дивіться, яке плаття, і зразу до них кораль. Ой-ой, яке тяжке. Але прикольно виглядає разом, правда? Дуже гарно. І оце дуже гарно. До речі, мені дуже гарно кажуть, що в зеленому кольорі. Ой, яке воно ніжне, яке воно класне. Вау, тільки до нього треба фігуру. Я. Мій дінук то таке може. Ой, і це яке Боже, мене сьогодні на шопінг потягнуло. Ой, таке класне по якості. Тоже отаке воно щось така ціна. А його ціна цього плаття, годі знати яка. Ні, є ціна, знайшла. 69 доларів. У мене, до речі, позор відлетів. Але то через мене, бо я ся гепнула так конкретно. <laughs> Я то вмію. Вау.
Коротше, все, треба вертати до фігури такої, яка хочеться. А чи вона вже буде в моїх 18 і дофіга місяців, правда? Кульчики які. Вау! О, я тут знайшла свою шляпулю. Отака в мене. Отака, разом з сумкою. О, сумка отака, тільки отакого кольору. Світло. Сонцезахисні, після сонця. Все воно тут і є. Все воно позначено в їхніх песо і в доларах. 32 долари? Так, ти 32 долари. Так. Вау! Тому такі штуки беріть з собою з дому. Коли йти на екскурсії будь-які, майте на увазі, що тут є комарі. І вони так доволі такі, як то кажуть, не треба, щоб вони вас кусали. Тому це така олійка спеціальна від комарів. До речі, тут одна коштує баночка 20 доларів, а на Амазоні можна купити дві за 14. Так що, якось так. Ну і тут є сувеніри. Дуже гарні такі яскраві в них такі кольори. Але, наприклад, одна оця фіндіклюха коштує 12 доларів. Тому ціни тут не маленькі, так можна сказати. Але це все розписано, по-моєму, ручної роботи. Таке горнятко 18 доларів. Отаке. Ну, красиве, мені подобається таке горнятко. Ну, така їхня посуда. Ой, це дуже гарно. Бляха, люблю посуду. <laughs> До кольору, до вибору. Різні малюнки розмальовані. До речі, в них дуже багато, я бачу, от хрестів. Ви бачили, там також є, практично у всіх наборах посуди. Що це в них означає? Ну, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо всі знати. Тут проходить якесь паті, Діана всі такі в вечірньому вдіті, а ми з Дінухою йдемо в купальниках. Ну, отут проходить різний entertainment вечірній. Тут вчора була дуже класна мексиканська вечірка. Реально дуже була класна, дуже була крута. Ну, лобі я вже показувала. І отут є ресторанчики. Мексиканський, якийсь там ще є. Ще якийсь є. Ми ходили, я вже забула який. А, steakhouse тут є мексиканський, італійський і аргентинський. То є в цьому готелі. По цій стороні, де ми зараз йдемо, тут проходимо такими коридорчиками, ніби в джунглях. От дивіться, по цю сторону, ніби в джунглях. А по цю сторону є буфет, в якому ми обідаємо, снідаємо. О, по цю сторону. І не вечеряємо. Що-що? Отакими мостиками проходиться. Класно, правда?
Під'їжджаємо до готелю. Це готель White Sand, білий пісок. Я покажу вам лобі.
Лобі готелю. Таке воно цікаве. Такими малюночками їхніми. Це гарно виглядає, правда? Мені теж це подобається. І отут де лобі, і отак це все діло виглядає. Тут, до речі, є ресторани, в які можна ходити. Ну і, звичайно, що одне, що ми дивимося завжди, це є пляж. Це є пляж. Так що, ну, от якось так то. Зараз виглядає так, не дуже гарно. Перший день він виглядав ще гірше, коли ми приїхали, тому що ці водорослі, вони були звідси аж до цієї пальми. Повно, вода вся була отака коричнева. Зараз вона тут вже очищається, от видно, навіть камінчики видно. Але водорослі ще є, вони ще, море ще очищується. Тому тут, ну, так вийшло, прийшов шторм, є водорослі. Так що може вони бути, може їх бути не бути, або їх бути дуже мало.